На цьому місці планують побудувати житловий будинок, де зможуть придбати собі житло понад сто сімей. Щоб людям було легше, держава пропонує скористатися кількома програмами. Одна з них – здешевлення іпотечних кредитів. Сім'я бере кредит у банку під шістнадцять відсотків річних, тринадцять з них оплачуватиме держава. Власник квартири щомісяця має платити тіло кредиту та три відсотки річних. Максимальний термін, коли треба розрахуватися з банком – п'ятнадцять років. Скільки доведеться сплачувати щомісяця, залежить від площі житла. Однак позику банк дасть лише тоді, якщо сума кредиту в місяць не перевищуватиме сорок відсотків від заробітної плати.
Якщо вона бере кредит під квартиру сорок квадратних метрів, бере кредит сто тисяч гривнів в банку, її заробітна плата повинна бути, місячний дохід повинен бути не менше двох тисяч гривнів, і платіж місячний тіло плюс відсотки вісімсот гривнів.
Позитивом у цій програмі Сергій Пандрак вважає те, що позичальник не закладає своє майно, на відміну від звичайних кредитів.
Він не потребує додаткової застави, тому він називається іпотечний. Тобто банки будуть давати кредити, не вимагаючи додаткової застави. Не потрібно буде заставляти ні будинок батьківський, ні квартиру батьківську там, чи свою.
Розповісти детальніше про державні програми здешевлення житла до Кузнецовська приїхали представники обласної влади. Місцевих жителів вони запевнили, чим швидше назбирається кількість бажаючих долучитися до програми, тим швидше збудують будинок.
Це на слідуючий рік здача цього будинку. В залежності від того, скільки буде бажаючих, що буде е, бажаючи на повний будинок, значить, ці три секції буде побудовано до кінця слідуючого року. Якщо буде менше бажаючих, значить, буде він здаватися поетапно. Перша секція, друга секція, третя секція. Тобто гарантом виступає в даному випадку держава.
Жителів Кузнецовська програма зацікавила, однак частина людей не зможе взяти кредити через низьку зарплату, а от тим, хто працює на атомці, житло по кишені.
Має бути мінімум на одну людину дві тисячі дохід, то бюджетна сфера не дуже мало може з бюджетної сфери користуватися цією програмою. Коли дружина працює в школі, а чоловік на станції, ну тобто один з членів родини на станції, то це не проблема для них взяти якраз іпотечний кредит.
За словами керівництва Рівненської АЕС, шістсот працівників атомки нині потребують покращення житлових умов, тому один стоквартирний будинок проблему не вирішить. В облдержадміністрації заспокоюють, будуть бажаючі купити житло у цьому будинку, з'явиться забудовник і для решти. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».